Крижане містечко із замками, храмами і хатинками спорудили в Китаї. Розтягнулося воно майже на вісімдесят гектарів. Кожну будівлю і скульптуру вирізали з льоду. Ввечері їх підсвічують різнобарвними неоновими вогнями. Прогулявшись крижаними вулицями, відвідувачі можуть зайти до льодяної кав'ярні чи покататися на оленях. Докладніше розкаже Роксолана Лісовська.
Ось так кирками і пилами китайські майстри перетворюють льодові брили у фігури. Це тридцять четвертий міжнародний фестиваль снігу і льоду. Фігури майстри вирізають на свій смак. Тут і історичні постаті, і пам'ятки архітектури, і тварини.
哈尔滨的呃冰雪文化特点是规模很大，呃呃，日 本札幌也有 冰雪节，呃，加拿大魁北克也有，芬 兰也有，但是哈尔滨 的冰雪节是举全市。
Родзинкою фестивалю у Харбіні є величезні розміри скульптур. У Японії теж проводять схожі фестивалі, але цей зібрав ресурси з усього міста, щоб створити це диво зі снігу і льоду.
Офіційне відкриття фестивалю завтра. Втім, відвідувачі вже зараз прийшли помилуватися крижаним містом.
啊，这个 我是第一次和孩子 来到哈尔滨，然后呢，这里 的景色非常美，尤其是冰灯，我最喜欢的就是 冰城堡，晚上 亮 起灯来，那真是太美了。
Я вперше приїхала до Харбіна з дитиною. Тут дуже гарні пейзажі, особливо вночі, коли лід підсвічується. Крижаний замок мій улюблений. Коли вночі запалять вогні, тут буде просто неймовірно.
Розважають туристів і катанням на оленях.
是第一 次来这里，感触 就是天 气是好冷好冷的，然后呢就觉得 哎呀，这个这个冰雕是很美很美的，嗯、看了以后 觉得 哎呀，这个 很不容易，干把这。
Ми тут уперше, на вулиці дуже холодно, а ось крижані скульптури неймовірно гарні. Побачивши це, я відчула, як нелегко перетворити ці величезні блоки льоду в скульптуру. Я відчуваю, що в цих людей є особлива сила.
Харбін – одне з найхолодніших міст Китаю. Температура тут може сягати тридцяти п'яти градусів нижче нуля за Цельсієм. Фестиваль снігу і льоду тут проводять з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Роксолана Лісовська, новини на Першому.